Доброго дня, мої любі учні! Сьогодні ми з вами дізнаємося про планети Сонячної системи. Космічні тіла, які рухаються навколо Сонця. Це планети, астероїди, комети, метеорити і супутники. Нижче ви бачите таблицю, в якій написані планети Сонячної системи, відстань, діаметр їх і середня температура на планеті. Роздивіться, будь ласка, уважно цю таблицю. Праворуч можна побачити віддаленість кожної планети від Сонця. Найближча планета Меркурій до Сонця, потім Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Космічний простір. Галактики – це зоряні системи, до складу яких входять небесні тіла. І ми вже з вами говорили, що космічні тіла, які рухаються навколо Сонця, і ось ви їх бачите. Це планети, супутники, астероїди, метеорити і комети. Це всі космічні тіла, які рухаються навколо Сонця. Наша галактика має назву Молочний шлях. По-іншому можна назвати Чумацький шлях. Чумацький шлях або Молочний шлях, як ми сказали, це скупчення зір, до якої належить Сонячна система. Планети Сонячної системи. Сонячна система є частиною галактики Чумацький шлях. Сонце – це зірка, величезна розжарена куля, найбільша в сонячній системі, її центр.
Меркурій – це найменша і найближча до Сонця планета. Свою назву вона отримала на честь давньоримського бога Меркурія. Поверхня планети дуже тверда. Удень на планеті дуже жарко, а вночі холодно, тому що атмосфера слабка. Меркурій рухається навколо Сонця майже втричі швидше, ніж Земля. Він облітає Сонце за вісімдесят вісім земних діб, а навколо своєї осі обертається за п'ятдесят дев'ять земних діб. Тому день змінює ніч усього двічі на рік. Це планета Меркурій була. Венера – найяскравіша планета білого кольору, названа на честь Венери, богині любові. Її українська народна назва – Зоря, оскільки планету можна спостерігати ввечері після заходу сонця або вранці перед світанком. За розмірами і масою Венера схожа на Землю. На планеті дуже спекотно, її поверхня вкрита пилом і камінням. Це планета Венера. Планета Земля – це планета, на якій ми живемо. Третя від Сонця. Це єдина планета Сонячної системи, де існує життя. Земля обертається навколо Сонця за триста шістдесят п'ять діб. Це земний рік. Період обертання планети навколо своєї осі двадцять чотири години. Це доба. Супутником Землі є місяць, завжди повернутий до неї однією стороною. Марс – це четверта планета Сонячної системи за відстанню від Сонця і сьома за розміром і масою. Марс удвічі менший Землі. Планета названа на честь Марса, давньоримського бога війни.
Рік на Марсі триває вдвічі довше земного. У планети є атмосфера, але складається вона переважно з вуглекислого газу. Літо холодніше, ніж на Землі, а зима суворіша. Тверда поверхня Марса вкрита оранжево-червоним пилом. На полюсах крижані шапки. У Марса є два супутника – Фобос і Деймос. Юпітер – п'ята від Сонця планета. Це величезна куля, що складається з рідкого водню, найлегшого газу на світі. Але його так багато, що планета є найважчою в сонячній системі. Юпітеру дістається дуже мало тепла від Сонця, і тому там панує вічна зима. У Юпітера дуже багато супутників. Їх аж шістдесят три. Сатурн – шоста від Сонця планета. Він розташований далеко від Сонця, тому температура його дуже низька. Сатурн, як і Юпітер, газова планета. Ця планета жовтуватого кольору. Її оточують дивовижні кільця, які складаються з крижаних брил і каменів. Їх видно в телескоп і навіть у сильний бінокль. У Сатурна шістдесят супутників. Уран розташований за Сатурном. Ця планета обертається, лежачи на боці. Тому до Сонця повернений то один його бік, то другий. За розміром Уран набагато більший за Землю. Він складається з газів, як найближчі його сусіди. Віддаленість від Сонця зумовлює низьку температуру планети. Уран має двадцять сім супутників.
Нептун – восьма, найдальша від Сонця планета. Вона здається темно-блакитною, бо складається з газу. Це метан, який на Землі видобувають для промисловості та побутових газових приладів. На Нептуні завжди зима. Планета має тринадцять супутників. Сподіваюсь, що вам було цікаво. На сьогодні у мене все. Я вам кажу до побачення і до нових зустрічей!